Річкова черепаха живе у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Вона приповзла, рятуючись від затоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС, розповів генеральний директор театру Олександр Книга.
Що цікаво, що вона повзла не до річки, а в зворотньому напрямку. Вона повзла до театру. Її наші знайшли, ну майже на Суворова вона вже була, це по цій вулиці, вона лізла сюди. Так що, чи може вона знала, що волонтерський штаб працює тут, центр, і їй тут допоможуть, я не знаю.
Черепаху назвали Мельпомена.
Це позитивний якийсь момент. О, бачите, вона ще не звикла до камери. Заховалася дуже скромно вона черепашка, але вона зараз вам покажеться. О, подивись, будь ласка, Мельпомена. Давай, хороша. От.
Поки Мельпомена живе в імпровізованому акваріумі.
Вичитали, що вона капусні листя може їсти. Зараз ще там займаються, шукають в інтернеті, чим її годувати, щоб, не дай Боже, вона не загинула, бо це для нас відповідальність. Ну і шукаємо їй якийсь акваріум уже, раз вона в театрі є.
Черепаху вирішили лишити у театрі та опікуватись нею надалі. Випускати до Дніпра, каже Олександр Книга, не стали через обстріли та якість води. За його словами, кілька таких тварин живуть у Миколаївському театрі. Тепер черепаха буде і у Херсонському. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.